Тоді ще давайте одне питання на, на, на вбік. От раз вже знову ж таки ви згадали Єрмака. Останні дні м, читаю заголовки там і колег, які працюють з інформацією. Підозру Єрмаку можуть скоро все ж таки вручити. І серйозні люди про це говорять. Юра Ніколов дивився, каже, да, в принципі, може бути, ну, от таке. Що це за історія? Яка підозра Єрмаку? Ви в це вірите?
Цей чорт має сидіти, тобто не підозри, бо в нього мала бути би не одна підозра. В нього мало бути давно СІЗО, з якого він мав би не виходити, і потім відбувати максимальний тюремний термін за те все горе, яке він приніс Україні. Це е, резидент Кремля, це людина, яка свідомо працювала на Росію, е, свідомо зірвала низку важливих напрямків державному управлінні, е, шляхом саботажу, шляхом потурання корупційних схем. Він фігурує на багатьох плівках, не тільки плівках Міндіча. Я вважаю, що це величезний гріх е, антикорупційної інфраструктури, яка вчасно не посадила його з його братом за торгівлю державними посадами у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо би це відбулося, і це відбувалося б якраз згідно чинного законодавства, тоді би в Україні було б набагато менше тих викликів, які ми маємо станом на сьогодні. І не було б таких диких розкрадань, через які ми пройшли під час війни. Бо тоді би всі ресурси були скеровані на армію. Не було б призначення оцих веселих хлопчиків біля нього на ключові посади чи по бек-офіс, щоб контролювали ці всі потоки. Бо це відіймало час, життя і майбутнє моєї країни. Тому я дуже сподіваюся, що НАБУ все-таки прийде до тями, відійде від політичних домовленостей, які вони собі там наплодили навколо себе, плюс ці мирові ганебні, і вручить йому підозру з одномоментним затриманням і переміщенням в СІЗО без права на е, заставу. Бо це людина, яка неодноразово зраджувала Україну. Чому ес бе у не оголосила йому підозру в державній зраді, я розумію. Бо не змогли, попри всю героїчність Малюка. Але НАБУ, маючи низку корупційних справ самого Андрія Борисовича, повинна довести це діло до кінця і до логічного завершення.
Ну, я ж от, то, тому і спитав, сформулював питання, як чи вірите ви в це? От, тому що все, що ви кажете, я то з вами погоджуюсь.
Дивіться, я вірю єдине, що е, як би далі не складалася ситуація, але Бог є на світі. І якщо ці покидьки, які довели нашу країну до такого стану, не підготувавши її до війни, призначаючи якихось безпос...
безконечних клоунів, тусуючи їх на, на високих державних посадах, не будуть сидіти, сидіти у в'язниці за це, їх е- спіткає кара людська. Просто випадково десь на вулиці. Краще їм сісти.
Ніколаївський Ваньок, є такий начебто інсайдерський телеграм-канал, він пише, що, циту, я перекладу, він російською, враховуючи, що мені відомо набагато більше про останні зустрічі і домовленості, погані новини. Кінцевого рішення по припиненню ударів по енергетиці між сторонами немає. Будьте пильними. Обстріли вони припиняти не будуть, і навіть якщо їм дали якусь заборону зараз, на цьому етапі поки не надовго. Це погані новини, хороші новини, пише він, до весни майже місяць. Тож, ну, а як, як тоді, знаєте, от ми цим часом маємо скористатись? Ну, тобто, умовно кажучи, як я розумію, якщо це якісь домовленості, то це вони не б'ють по нам, а ми не б'ємо по їхнім ен пе зе, так? І по, там, по всьому решта. Для кого ця ситуація більш, більш прийнятна, пане Володимире, навіть от в питанні інфраструктури, якою ви свого часу опікувалися як міністр?
Пане Сергію, бачите, ми зараз поки що в площині як битології, та, тому що у нас немає достовірних джерел і немає чіткої можливості якісно прогнозувати подальші події.
Угу.
Це не тому, що там ми це не, не здатні, ніхто не здатний насправді зробити зараз е- ствердно.
Угу.
Але я вважаю, що якщо ця пауза і відбудеться, ми повинні з подвоєним темпом в першу чергу зайнятися ракетобудуванням. Це те, що не дає нам можливості завдавати удари у відповідь. І це єдиний інструмент, єдина палиця, до якої здатні прислухатися росіяни. Якщо пауза буде порушена через там день, місяць, рік, неважливо, Москва знову завдасть удар по Києву, ми повинні знести пів Москви своїм ракетним ударом. Ми на це спроможні, попри всі обіцянки Зеленського, ні. Тому що він має ще один гріх перед українською нацією. Закривши всю ракетобудівну промисловість на своїй президентській кампанії, він фактично змонополізував ринок. І тут навіть не важлива корупція, скільки він крав мільярдів на цьому. Він не дав можливості жодній іншій українській компанії подати свої ракети і запустити їх по Москві після урядової підтримки і державної підтримки. І це було зроблено зумисно, на моє глибоке переконання. Наш стан житлово-комунального господарства жахливий. І тут питання не в весні, як пише там цей Ваньок. Та.
Угу.
Питання в тому, що зараз у нас мінімум декілька років Має відбуватися докорінна перебудова і міської, і не лише міської, енергетичної, і житлово-комунальної е, інфраструктури. Чи ми готові це до цього? Ну, дивіться, я віце-прем'єр-міністра Кулеби, другого подільника Володимира Олександровича, не чув вже з часів його останнього інтерв'ю, де він сказав, що українці об'єднує лише цвинтар. Там ще один такий, один голова райдержадміністрації Києва від Зеленського бігає, розповідає, що треба вигрібні ями копати. Той поминальні ями, а той вигрібні ями розповідає, що треба копати.
Ага. Я, я даруйте, я на цю тему писав о, теж в Фейсбуку, що можна витягнути людину з Comedy Club, але е, Comedy Club з людини не завжди.
Абсолютно.
Про Максима Бахматова мова.
Це, бачите, це... Да, тобто це якраз яскрава ознака от кризових ситуацій, коли людина може дуже весело розповідати, казати, давати рецепти, критикувати. Але коли сама опиняється ситуація, вона просто безпорадно, як курка без голови, носиться і щось там махає крилами. Та? І на цьому все.
Я, я, я нагадаю,
І це стосується як Бахматова, так само і Зеленського.
я єдине нагадаю, пане Володимире, що в Бахматова в цьому Comedy Club в нього був, ну, цей псевдонім творчий Ледокол. От, це до того, що ви кажете, що лід колоти можна до моменту, поки немає льоду перед, перед, поки його немає.
Ну, Поки, поки його немає, та, абсолютно вірно.
Так.
Та, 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 та. І тут, до речі, абсолютно, знаєте, я позитивно ставився до Максима, допоки він не, не, не став великим керівником.
Е,
Тобто навіть його цей офіс, який там був, тобто в контексті критики цікаво було почитати, інколи навіть там були раціональні ідеї, бо це ж не тільки його бачення, а там збірна якась, типу, історія багатьох фахівців. Але повертаючись до нашого питання, тобто в нас буде маса серйозних проблем. Має бути державна політика. Та ж Велика Британія під час Другої світової війни, коли е, німці зносили половину Лондона бомбардуванням і половину їхньої країни в сорок другому році розпочала планування відбудови. До гвинтика, до розетки, до лінії електромереж. Все було чітко прописано. Вони знали, що робити після. А в нас, ну, елементарного бачення немає, що робити зараз. Та? Я ж не кажу, що там традиційна наша риса не готуватися і все сподіватися, що якось воно пронесе. Ну от цьогоріч знову не пронесло, як і не пронесло попередні багато років. Тому я вважаю, що в подальшому у нас питання не лише, умовно, військової готовності, це питання номер один – зберегти державу, шлях, бо це Збройні Сили України, це єдине, хто може дати таку можливість. Але правильної відбудови і побудови економіки України.
каже глава євродипломатії Кая Каллас. Вона каже, що е, ну, росіянам не варто, свіжа її заява. Вона каже, бомблять українців росіяни, намагаючись бомбардувати, заморозити їх, щоб змусити здатись. І той факт, що делегація Росії на мирних перемовинах в Абу-Дабі складається переважно з військових, що не мають мандату на прийняття, е, на прийняття жодних рішень, свідчить про несерйозний підхід Р Ф щодо встановлення миру в Україні. І от відповідно, ну тобто так, от ми знову повертаємось до е, теми перемовин.
Е, і якщо зараз все ж таки ми говоримо про те, що байдуже, от ви маєте рацію абсолютно, там наскільки росіяни можуть затихнути, заткнутися і не бити по Україні. Хай на, там, на день, на два, на, на кілька годин. Але це означає, що ну, про це було домовлено. Відповідно, ну, щось так само, о, ну, ми їм там чи пообіцяли, ну, тобто був якийсь взаємний обмін. Про що може йтись в даному випадку? Я просто дуже боюсь реально, знаєте, щоб за нашою спиною не відбулось чогось, щоб ми не почули вже постфактум про щось, що не можна буде точно відмотати назад.
Ну, дивіться, це приховати те, що домовилися протягом довгого періоду часу, не вдасться точно. Це буде зрозуміло доволі швидко. Хоча ми досі, насправді, не знаємо, що відбувалося в Омані, що достеменно відбувалося в Стамбулі. А оці переговори, які зараз йдуть в Абу-Дабі, дуже нагадують стамбульські за своїм духом і підходом.
Угу. І навіть Арахамія на місці.
Тому ризики є. Да, всі, правда, в інших кросівках, але вперто в кросівках. Ну, хоча дорогих. Тобто молодець заробив десь гроші, шорти поміняв вже на дорогі речі. Щодо е, цієї тематики, мені здається, що що би не домовилися, все рівно доведеться це виконувати. І на цьому етапі українське суспільство, коли буде розуміти повний зміст цих переговорів, повинно сказати чітко свою позицію. І е, я думаю, що це так само багато в чому стримує цих переговірників, що навіть якщо би, умовно, тому ж Умєрову все одно, він завершив переговори і поїхав в Сполучені Штати до своєї родини, то е, багатьом з них не все одно. Бо в когось тут активи, е, комусь треба приїхати в Київ і підписати, після чого воно не буде тільки чинності, і тут ще треба вижити в цей короткий період часу. Так? Тому тут є багато моментів, які, я сподіваюся, таки стримують українську делегацію від дурних вчинків, які відверто будуть шкодити українській позиції. З іншого боку, ми повинні розуміти, що в цій ситуації, коли ми не змогли зупинити Красну армію, коли фактично ці перемовини відбуваються тільки за рахунок того, що є серйозний тиск Вашингтону. Інакше Путін би перемелював своїх солдат, а йому байдуже, скільки він втратить, чи сто тисяч, чи мільйон, чи десять мільйонів. Далі на цьому фронті, підходячи все ближче і ближче до середини, а потім України, а потім до Західної України. От теж нам треба говорити серйозно, що ворог вже за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Запоріжжя. Це той факт, який є станом на сьогодні. Не вибори, не перемовини навіть мирні. Хай собі там йдуть на рівні технічної делегації. Але я не бачу реакції ні держави, ні е, ставки, ні е, самого Зеленського.
на ситуацію, що ворог на підступах до Запоріжжя і багатьох інших українських міст, що він просувається. Тобто не говорити про це – це не вихід. Е, тому, повертаючись до тематики перемовин, я, скажімо, скептично ставлюся взагалі до того, що мир буде. Е, не вірю категорично, що мир буде тривалим, якщо він навіть відбудеться в форматі якогось перемир'я. Бо мета Росії абсолютно інша. Особливо, якщо буде ситуація хаосу в Сполучених Штатах, особливо, якщо Сполучені Штати вийдуть е, повністю з Європи, і в нас залишиться фактично з таких дійсно надійних жорстких союзників тільки Німеччина, яка теж залежна від політичного вектору всередині країни і виборів.
Угу.
Умовна Франція, і там ще декілька держав, ну, Британія та ж, і та й по всьому.
Ну так, і тут знову треба повертатись до того, про що ви сказали на початку, що зараз почали з'являтися ці новини про те, що там вже американці наполягають, щоб Україна і Росія двоє зустрічались без них, ну але це вже треба дивитись знову ж таки по подальшому розвитку ситуації, коли там на перше лютого, здається, так, черговий раунд перемовин. Словом, це, це, це тема окремої розмови.
Так.
Пане Володимире, я наразі вам дуже дякую за те, що знайшли час от на, ну, дійсно актуальну, гарячу на сьогодні, така, мабуть, топ-тема дня, одна з, принаймні, прозвучала обнадійливо, і треба, а треба тверезо дивитись на речі. Дякую за те, що е, допомогли трішечки розставити крапки над «і». Володимир Омелян, е, дипломат, політик, е, колишній міністр інфраструктури України. Дякую вам дуже. Тримайтесь, бережіть себе.
Дякую, пане Сергію, мав велику приємність. Дякую. На зв'язку.
Та до зв'язку, та до нових зустрічей. Дякую вам дуже. Ну і, друзі, буду намагатись далі тримати вас в курсі найактуальнішого, найважливішого. Підписуйтесь на канал Суб'єктивний Смальчук. Якщо почули для себе щось корисне чи навпаки хочете подискутувати, ну, реагуйте, давайте знати коментарями, вподобайками. Тримайтесь, бережіть себе, хай вам щастить.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.